До вашої уваги також чудова пропозиція, яка не потребує додаткового часу, яку ви можете дуже легко одягнути, і незабаром я вам продемонструю, як це можна зробити. Це чудове намисто в поєднанні з прекрасним таким муранським склом та чеським кришталем. Як на мене, це вау такий ефект, тому що ми маємо як грановане намисто, так, точніше каміння, так і не грановане. А тепер лише погляньте на цей чудовий блиск. Я просто шокована, наскільки це зачаровує. Якщо говорити про мінерали, то у нас тут дуже й дуже багато взагалі безліч, надзвичайно велика кількість природних елементів. Серед них ми можемо перечислити, що тут мідь, марганець, залізо, це сто відсотків та багато інших. Ну, що сказати, залізо, марганець, мідь, для, особливо залізо, для людини є дуже складовою важливою частиною, особливо залізо, тому що нам дуже часто кажуть, що вашому організму не вистачає заліза і потрібно пропити там якісь вітаміни. Але ж ви можете не пити залізо, ви можете природньо отримувати цей склад природній. Також за своїми властивостями саме муранське скло з чеським кришталем має дуже хорошу твердість та щільність. Це приблизно за шкалою Моса сім-вісім балів. Воно є цілком такою хорошою е, зміною так, коштовного каменю. Особливо ось цей чеський кришталь, я просто не можу налюбуватися те, як воно виблискує. Незважаючи на от своє таке походження, так, оці ювелірні скельця, які ви зараз бачите, вони відрізняються неймовірним блиском. Це що ми бачимо, так? От, ми бачимо те, що вони такі мають соковиті відтінки, от такі грона винограду, щось таке е, нагадує, правда? Сама ось ця кришталева куля, яку ми з вами бачимо, нагадує е, певний такий атрибут магів, віщунів, особливо ось ці такі більші каміння, це про які я вам зараз говорю. І взагалі не випадково кажуть, що саме ось гірський кришталь називають каменем ясновидців, духів, тому що саме за допомогою такого камню викликали померлих родичів і дізнавалися, що ж там трапилось, що і, і яка там була ситуація, яка турбувала, уявляєте? Навіть якщо порівнювати там народи, то в індійській і тибетській медицині саме придавали належність ось такому кришталю, тому що він відігравав дуже важливу роль. Вважалось, що коли людина сильно хворіє, то у неї Е, дуже погана енергія і енергетика незахищена. І саме цей камінь допомагав е, покращити людську цю енергетику, тобто вона стабілізувалася. Тому е, я хочу, що ось цей камінь був вам в першу чергу як оберіг. Також говорять, що саме цей камінь допомагав нам зробити дуже хорошу в плані медитації таку сакральну відповідальність перед відкриттям усіх чакр. Так? У нас в людей, хто займається йогою, розуміє, що у нас існує так, і там ці гра, грані, вони символізують у нас взагалом шість чакр. Але саме ось ці грановані каміння, які ви бачите, вони дозволяють зробити так, аби ми відчули оцю всю на собі і відкрили восьму чакру. Тож пропоную вам зараз подивитися, ну гляньте тільки, будь ласка, на цей чудовий кришталь. Оце як же ж виблискує, дійсно нагадує тибетську якусь культуру або індійську. Взагалі в Індії, якщо ви подивитеся, то всі в Індії ж є принц і принцеса, до речі, то в Індії принц і принцеса носять саме ось такі прикраси у вигляді муранського скла і чеського кришталю. Тому не даремно, що саме в тибетській культурі і в індійській культурі започатковані саме ось такі види камінчиків, які зроблені у вигляді намиста. Зараз ми пропонуємо вам спеціальну ціну, це тисяча шістсот гривень. Дивіться, ви можете придбати собі чудову, хорошу пропозицію за такою ціною. Чому хорошу? Ну, по-перше, тут така велика культура. Але ні, увага, це чудово, не тисяча шістсот, ні, я повністю забираю всі слова назад, тому що ми вам даруємо за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Тут вся наша команда робить оплески, тому що це подарунок для вас. Телефонуйте, поки у нас є сім пропозицій, але мені повідомляють, хто не знав, у мене є навушник, я слухаю, що там замовляють, повідомляють, що дуже швидко це все у нас розлітається. Ну, я ж думаю, якщо принц і принцеса Індії носять муранське скло та чеський кришталь, то чим гірші ми? Я впевнена, що нічим. Тож телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Нагадаю, що дзвінки у нас безкоштовні і доставка у нас також безкоштовна. Ну що, не вау хіба? Я думаю, що це вау. Подивіться тільки на цей чудовий блиск. Нагадаю, що код товару у нас чотириста п'ятдесят чотири. Це дуже важливо, аби ви вказали при замовленні.
А ще, якщо до нас щойно хтось приєднався, нагадаю, що у нас є YouTube канал, де ви зможете зайти по посиланню через ку ар код, так, поставити вподобайку, підписатись, натиснути на дзвіночок, аби не пропустити жодного випуску. Бо я хочу, аби ви були варті того, що варті індійський принц та принцеса. Я впевнена, що ви варті більшого. Тож, поки маєте можливість, замовляйте, а ми рухаємося далі, бо на вас чекає ще більше приємних можливостей, від яких я не відмовилась і собі вже замовила. Впевнена, ви також замовите.